Герої не вмирають. Герої поміж нас. Паньків Володимир Володимирович, позивний «Кум», сержант, старший радіотелефоніст артилерійської батареї 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 3 жовтня 1969 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Був старшою дитиною у сім'ї. Ріс допитливим та вихованим хлопчиком. 1976 року пішов у перший клас середньої школи номер 7. Після закінчення 4 класу через переповнення навчального закладу весь клас перевели до середньої школи номер 5. Я добре пам'ятаю Володю по школі, розповідає класний керівник Михайло Іванович Коротич. Людяний, толерантний, товариський. Якщо щось потрібно було зробити, то він без заперечень це зробить. Добре навчався, любив футбол. У 1984 році вступив до ПТУ номер 6, де здобув фах слюсаря 4-го розряду контрольно-вимірювальних приладів і автоматики. У житті Володя був доброю, співчутливою, турботливою і веселою людиною. У нього завжди було багато друзів, яким він із радістю, коли це було потрібно, поспішав на допомогу. 1987 року його призвали на строкову службу. Здобув військову професію зв'язківець. Після демобілізації пішов працювати на ВО «Хлорвініл» у цех рідкого хлору машиністом холодильних установок. Працював і слюсарем з ремонту обладнання того ж цеху. До своєї роботи ставився сумлінно і добросовісно. Його начальник Іван Сорохтей згадує: Володя став не лише добрим спеціалістом, але й наставником молоді. Він був у числі тих, хто за будь-яких обставин виконував завдання, показуючи приклад молодим. У грудні 1995 року одружився з дівчиною Зоряною. У шлюбі народилось двоє донечок – Вікторія та Ольга. Сімейне життя не склалось, і після 8 років спільного життя пара розійшлась. Удруге не одружився. Зв'язок із дітьми підтримував до кінця життя, а у березні 2020 року народився онук Адам, дідусева потіха і радість. 15 років працював у Чехії. Навесні 2022 року мав намір знову їхати за кордон. Та всі плани змінила війна. З першого дня ухвалив рішення стати на захист батьківщини. На умовляння батьків і сестри він відповів: «Я не хочу, щоб мої діти втікали за кордон. Я хочу, щоб мій онук жив у мирній Україні». І зранку 1 березня 2022 року пішов добровольцем до військкомату. А ввечері цього ж дня його відправили до Коломиї. 6 березня прибув на Київщину, а вже 7 березня у складі 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону брав участь у боях за визволення від окупантів населених пунктів Рудницьке, Лук'янівка, Лукаші. Надзвичайно важкий бій був у Чернігівській області за село Нова Басань. Згодом його з побратимами направили на Сумський напрямок та Житомирщину. Його командир, підполковник Євген Давидов, так охарактеризував бійця. До виконання службових обов'язків ставився відповідально, швидко реагував на зміни в обстановці. Мислив творчо, був схильний до пошуку сміливих та оригінальних рішень, користувався авторитетом серед колег та підлеглих. Як би не було важко, Володя завжди казав: «У мене все добре».
Тільки після смерті побратими розповіли, що у першому бою на Київщині боєць мав загинути під гусеницями танка. В останню мить йому вдалося врятуватися. Стрес, який він отримав, дав поштовх розвитку хвороби. 16 травня військова частина А-4267 перебувала у місті Малин Житомирської області. Володя до останніх днів не скаржився на своє здоров'я, хоча хвороба прогресувала. Тому побратими і військовий лікар примусово відправили його у госпіталь міста Житомира, а звідти у Київ, де 20 травня 2022 року герой помер. ВЛК міста Львова після розслідування винесли заключення. Захворювання і смерть пов'язані із захистом батьківщини. Поховали Володимира Паньківа 23 травня на Алеї Слави міського кладовища. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської територіальної громади». Світла йому пам'ять і вічна слава.